Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про важливе питання для всіх спеціалістів з охорони, безпеки праці і роботодавців – перевірки Держпраці у 2025 році. Давайте розглянемо основні моменти нового річного плану. Справа в тому, що 29 листопада поточного року Держпраця затвердила річний план здійснення заходів державного нагляду контролю на 2025 рік. У перелік суб'єктів господарювання, що підлягатимуть перевіркам, включено 18 747 підприємств. Серед них підприємства галузі будівництва, сільського господарства, харчової галузі, галузі колійного транспорту, комунального господарства та інші. Перевірки охоплять суб'єктів господарювання з високим, середнім та навіть незначним ступенем ризику здійснення діяльності. Сфери перевірок: державний гірничий нагляд, контроль за зайнятістю населення, нагляд за дотриманням трудового законодавства, охороною праці та гігієни праці. Перевірки будуть проведені у таких сферах: державний гірничий нагляд, перевірка відповідності діяльності підприємств вимогам безпеки у гірничій промисловості, дотримання законодавства про зайнятість населення, контроль за дотриманням законодавства щодо працевлаштування, зокрема осіб з інвалідністю, додержання законодавства про працю, перевірка дотримання трудових прав працівників, умов праці та виплати заробітної плати, охорона праці, нагляд за дотриманням норм і правил охорони праці на підприємствах, гігієна праці, контроль за забезпеченням санітарно-гігієнічних умов праці. У річному плані перевірок на наступний рік зазначені строки проведення перевірок на різних підприємствах. Вони складають до 4, до 5 або до 10 робочих днів. До того ж зазначена дата початку проведення перевірки по кожному із суб'єктів господарювання. Даний план знайдете за посиланням під цим відео у форматі Excel. Наостанок зауважу, що не тільки Держпраця оприлюднила свій план перевірок на наступний рік. Свої плани перевірок затвердили й інші органи, серед яких Держспецзв'язку, Міністерство економіки, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство внутрішніх справ, Держлікслужба та інші. Дякую вам за увагу до каналу. Доєднуйтесь до нього, щоб отримувати сповіщення про появу нових відео, ставте лайки та залишайте коментарі. До зустрічі у наступних відео.